Кожне відкриття цієї шухляди – справжнє випробування. Все сипеться, нічого не знайти, безлад, хлам, постійний хаос. Терпець урвався. Тому я замовила те, що давно хотіла – набір ємкостей для зберігання. Ідеальні баночки для круп, спецій, сипучих продуктів, надійні кришки, однаковий розмір, ідеально стають у шафі. Замовила різні формати під різні потреби. Далі все покажу. Але як же стильно вони виглядають! Ідеально прозорі, чорні кришечки, чорні етикетки, неймовірно. І все це від українського бренду з Харкова Organize. Я їх обожнюю. Ну хіба не кайф? Спочатку гарненько все перемила. Люблю, щоб все блищало з самого початку, бо це не просто організація, це турбота про себе та свій дім. І ось він, момент X. Не знаю, як хто, але я кайфую від цього процесу. Така собі медитація. І почала я зі спецій. Пересипала все, і тепер не буде розірваних пакетиків, а будуть лише чисті баночки. Тепер кожна пряність має свій дім. Нічого не просипається, і я точно знаю, де що лежить. Після спецій взялася за основне. Цукор, макарони, рис, гречка, вівсянка, мюслі. Все акуратно розсортоване, для кожного продукту є своя прозора ємкість. Потім пішла до чаїв. Вони теж тепер зручно зберігаються, не займають багато місця і не втрачають свого аромату. А спагетті пересипала в спеціальну ємкість, і вони тепер більше не ламаються і не губляться по всій шафі. І ось результат. Все ідеально видно, нічого не сипеться, зручно брати, приємно дивитися, це наче вдихнути свіже повітря на кухні. Тепер я просто відкриваю полицю і посміхаюся. Маленький апгрейд, а який ефект! Рекомендую від щирого серця.